Вітаю вас, малята! Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку дітям усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку небу прекрасному! Вліво, вправо, вліво, вправо. Поверніться і посміхніться. Малята, я запрошую вас на заняття з довкілля і пропоную вам відгадати загадку. Ростуть не десь, а на вікні. Повітря чистять нам вони і цілий рік нам зеленіють, дарують квіти запашні. Що це таке? Діти, ви здогадалися? Правильно, це кімнатні рослини. А чому їх називають кімнатні рослини? Так, малята, тому що квіти ці ростуть вдома, в кімнатах. І в нас в садочку теж ростуть кімнатні рослини. А як ви думаєте, для чого нам потрібні кімнатні рослини? Подумайте. Так, для краси, для затишку в оселі. А ще квіти зволожують, очищують повітря і насичують його киснем. Отже, кімнатні рослини приносять нам ще й користь. Діти, а у вас є вдома кімнатні рослини? Малята, а тепер давайте пригадаємо, з яких же частин складається рослина. У кожної рослини є корінь. Він знаходиться в землі, у горщику. Є стебло, листя і квітка. Малята, а що потрібно рослинам, щоб вони росли? Подумайте, будь ласка. Так, це ґрунт, земля, в якому буде рости і розвиватися рослина. Вода для живлення, сонячне світло та тепло і повітря. Та, звичайно, піклування та догляд. Малята, давайте пригадаємо, як треба піклуватися і доглядати кімнатні рослини. Поливати рослини за потреби відстояною кімнатною температурою. Як зрозуміти за потреби? Коли земля в горщику суха, тоді потрібно полити рослину.
Протирати листя рослин ганчіркою або оприскувати їх. Ще можна змітати пил спеціальною щіточкою, щоб не травмувати ніжне листя рослин. Обов'язково потрібно не забувати про ґрунт. Його треба розпушувати паличкою або грабельками. Але робити це треба дуже охайно і акуратно, щоб не пошкодити коріння рослини. І для того, щоб рослини краще цвіли, їх підживлюють, вносять спеціальні добрива. Діти, а ви піклуєтесь і доглядаєте квіти вдома? Чи допомагаєте ви своїм матусям і бабусям? Розкажіть, як? А на завершення нашого заняття я пропоную трошечки порухатися разом з веселими рослинами.